Ситуація навколо надання Україні міжнародної допомоги повністю контрольована. Так прем'єр-міністерка Юлія Свириденко прокоментувала інформацію про нібито погрози Брюсселя зупинити фінансову допомогу через скандальний закон довкола НАБУ і САП. Про такий фактично ультиматум йдеться, зокрема, в статті німецької газети Frankfurter Allgemeine Zeitung. Брюссель нібито надіслав українській владі відповідний лист із сигналом про те, що допомога може бути геть припинена, якщо центральні органи влади будуть тиснути на антикорупційні. У своєму першому інтерв'ю на посаді прем'єр-міністерки нашим колегам з телеканалу «Ми Україна» Свириденко наголосила, гроші, які виділяють за програмою Ukraine Facility, не зупинятимуть. Можемо зараз послухати фрагмент цього ефіру марафону «Єдині новини».
Що ми працюємо з партнерами з тим, щоб отримати додаткове фінансування і мати впевненість в двадцять шостому році. І якщо ми кажемо про серпень місяць, про наступні, наступні тижні, то всі заплановані в серпні платежі надійдуть вчасно. І ситуація з зовнішнім фінансуванням, вона повністю контрольована. Ми, як уряд, як держава, виконуємо всі соціальні зобов'язання перед українцями в повному обсязі. Як ви знаєте, всі наші зовнішні фінансування і запозичення, вони спрямовуються на покриття соціальних наших видатків. Тому нам дуже важливо, щоб ми це фінансування отримували вчасно. В цілому, якщо ми беремо фінансування двадцять п'ятого року, дванадцять з половиною мільярдів євро – це допомога, підтримка від Європейського Союзу за програмою Ukraine Facility. Як працює ця програма? Для того, щоб отримувати фінансування, ми як уряд, як держава виконуємо певні індикатори, спрямовані на реформування тої чи іншої галузі, яка так потрібна, ці реформи дійсно нам потрібні. В першому кварталі ми виконали із шістнадцяти індикаторів, запланованих чотирнадцять. Це дійсно був квартал, в якому було виконано найбільшу кількість індикаторів. Останній індикатор, який ми виконували, це була реформа АРМА. Президент підписав закон за виконання цього індикатору. Ми, як держава, отримаємо п'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Це маленький приклад того, як працює ця система.